Вітаю вас! Героїня нашої програми не обирала між вихованням дітей та кар'єрою. Вона поєднала це. З нами мати-героїня та ділова жінка Любов Стасів. Любов Стасів виростила і виховала 5 дітей, 4 синів та доньку. Причому останні 10 років здійснювала це самотужки. Протягом усього життя вона навчається і працює. Закінчила Московський інститут електронної техніки та Прикарпатський університет. Працювала інженером, директором будинку вчителя, головним редактором, була народним депутатом. Зараз очолює Український фонд підтримки підприємництва. В 22 роки ви народили свого першого синочка. Ви навчалися в далекій Москві. Поблизу, наскільки я знаю, не було ні батьків ваших, ні батьків чоловіка, і ви навіть не брали академвідпустку. Важко було?
Та ні, не було важко. Просто нам в інституті такі добрі умови створили. У нас багато було молодих сімей, і ми один на одного залишали дітей, бігали на пари, мали вільне відвідування занять.
Ну, ви через рік знову ж таки народили синочка, і вам, мабуть, сподобалось те, що інститут піклувався про вас і вирішили відразу взяти високий темп.
Це якщо Бог дає дитину, а організаційно ти відчуваєш, ти зможеш справитися з цим, то чому би цього не робити? Я думаю, що я була готова чисто організаційно, фізіологічно, біологічно до того, щоб народжувати і виховувати дітей, поєднувавши з навчанням.
Як це виглядало на практиці? Ну, от я собі уявляю, ви студентка там 4 чи 5 курсу, у вас двоє дітей уже, ви вагітна і треба йти на заняття. А хто ж залишається з дітьми?
Діти були у садочку, вони у нас із 9 місяців у садочок ходили. Просто трошки треба переформатувати свій робочий день, робочий час, час піднімання чи час вставання. І ці речі мені вдавалися легко, тому я не можу сказати, я не пам'ятаю безсонних ночей аж таких. Ну, якщо я їх не пам'ятаю, мабуть, їх було не так вже й багато, бо вони були не такими тяжкими. Я не пам'ятаю затяжних хвороб у дітей, тому що я тут багато читала, я багато намагалася сама вдосконалюватися з точки зору і лікування, і укріплювання здоров'я дітей, загартовування дітей. Вони завжди спали на вулиці, у нас завжди було відкрите вікно, вони плавали від народження.
Тобто ви працювали все-таки над цим?
Звичайно, я дуже багато відвідувала до вагітності, дуже багато відвідувала різних курсів Чарковська, Іванова, Нікітіних. Тому, тобто я була підготовлена, я готувала себе. Але чому я готувала, то тут є один момент, знаєте, я звичайна українська традиційна жінка. І тоді була молодою жінкою, мені було 22 роки, вірніше 20 років, то до того часу вже моя бабця і інші родичі переймалися питанням, чи взагалі я маю хлопця, чи я вийду заміж коли-небудь. Тобто традиційно українська жінка має неодмінно вийти заміж в досить таки на той час ранньому віці.
І обов'язково народити дітей.
А ви мріяли про те, щоб мати багато дітей, чи це якось вийшло?
Не йшлося про багато. Не йшлося про багато, але народили одного хлопчика, потім, думаємо, завагітніла. Можливо, буде дівчинка. Ну, знову народився хлопчик. І дівчинка у нас п'ятою народилася.
Скажіть, у вас не було таких якихось, так би мовити, ексцесів? Ну, все-таки 4 хлопчиська.
Були, як у всіх, це ж були. Були ексцеси, були і такі справедливі якісь, і несправедливі, і бійки, і там загрози там виліту з інституту, і всякі інші не дуже приємні речі, але я не можу сказати, що це звичайні труднощі, які має кожна родина. Хтось, знаєте, у когось там дуже чемна дитина, яка нікуди не ходить, і батьки нібито в цьому сенсі спокійні, що з нею нічого не трапиться, але вони мають проблему, наприклад, з його одруженням, коли йому вже там 28, 29, 30, а він категорично не хоче одружуватись, бо він більше любить там створювати сім'ю, бо він більше любить читати чи там займатися там комп'ютером. От. Тому я думаю, що проблеми є у кожної родини. Діти всі однакові насправді, і їх треба любити, їх нікому, крім нас, наших дітей. Ми маємо їх любити, ми маємо виправляти їхні помилки, а недоліки наших дітей – то є недоліки нашого виховання. І це теж наш хрест, і ми мусимо, я вважаю, до кінця життя все-таки розуміти це і намагатися якось делікатно виправляти недоліки наших дітей, навіть тоді, коли вони дорослі.
Я дивлюся, у вас достатньо, так би мовити, просте ставлення до цього.
Знаєте, кажуть, треба не чому, а для чого. Та чи інша проблема у людини появляється. Значить, ти маєш піти іншим шляхом, значить, треба напружитися. У нас був різний час. Був час, коли на початку 2000 року ми один раз на місяць я могла купити 5 бананів, 5 апельсинів, там, скажімо, ну, з яблуками, можливо, простіше. То потім, коли я була депутатом і мала достатньо високу зарплату, я завозила кожного тижня по 2 торбинки в кожну квартиру. Вони винаймали там квартири, де з миючими засобами і з харчами.
Ви працювали директором будинку вчителя, здається, і вчителювали трохи. Так, інженер-електронщик, навіть народний депутат. От скажіть, сама ситуація сімейна, діти, вони, мабуть, все-таки стимулювали вас, щоб ви робили стрімко от свою ділову кар'єру.
Ну, діти – це, безперечно, найперший стимул для того, щоб мама виглядала добре, для того, щоб вона мала добру роботу. Ну і стимул був те, що фінансової підтримки я зі сторони не мала ніякої. Ясна річ, що мені приходилось кілька разів перекваліфіковуватися. І Досягати чогось для початку, для того, аби заробляти кошти. Але мені щастило в житті, в мене завжди робота була улюбленою.
Ви 1,5 року очолюєте фонд підтримки підприємництва. А чим взагалі займається от фонд ваш?
Наш фонд підтримує малих і середніх підприємців шляхом кредитування, пільгового кредитування, шляхом пропозицій стосовно освітніх заходів, консультаційні послуги надає та юридичні послуги.
Що вдалося вам зробити за от оцих 1,5 року?
Позаяк ми є виконавцем державних програм, то ми дуже щільно зав'язані на державі. Цьогоріч за цей період ми провели ряд семінарів по всій Україні, де пропонували підприємцям, навчали їх писати бізнес-плани, навчали їх фінансовій грамотності. Ну, найбільшим нашим такою заслугою зараз і проектом, який ми здійснили завдячуючи Міністерству закордонних справ Польщі, це є проект «Позааграрна підприємницька діяльність на селі задля добробуту українських селян».
Сьогодні стоїть питання перед молодими мамами робити кар'єру чи народжувати. Як треба підходити от у цьому такому непростому питанні?
По-перше, обов'язково ходити на роботу, тому що вони будуть в такий спосіб, вони будуть цікаві і своїм дітям, і чоловікам. Другий момент, що це не лише там фінансова підтримка, це власне самозадоволення, самовдосконалення. Це ніколи не зайве. Вчитися ніколи не пізно, і тому вдосконалюватись, перекваліфіковуватися, шукати себе і в роботі в тому числі, це піде тільки на користь вихованню дітям. Тим паче, сьогодні є можливість і нянь наймати, винаймати, і всякі там інші витребеньки на кшталт памперсів і всього іншого. Сьогодні зовсім не складно, мені здається, сьогодні набагато легше ростити дітей, якщо не брати фінансовий чинник, звичайно.
На завершення програми ваше побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Найперше, не будьте байдужими. Не перекладаймо на плечі наших дітей те, що можемо зробити самі.